Вечір. Спекотно дуже. Але ми зараз знайшли для вас супер класну квартиру. Ви просто закохаєтесь в неї з першого погляду. Зараз все покажу. Поїхали. Квартира 100 метрів квадратних. Знаходиться в супер районі міста. Вікна виходять з одного боку на річку. Квартира двохповерхова. Будинок 2007 року. І всього за 99 900 євро. Поїхали. І так, у нас в квартирі є вітальня, яку ви зараз побачили, поєднана з кухнею. Все, що ви бачите, все лишається. Є ось така територія чи зона для встановлення пральної машини або іншої техніки. У нас є дві спальні кімнати і дві ванні кімнати, тобто два санвузли. Зараз все побачимо. На першому поверсі санвузол ось такий. Просторий, багато місця. Теоретично, я думаю, можна встановити душову кабіну, якщо буде необхідність. <clears throat> Підіймаємось на другий поверх. Ви бачите, який гарний свіжий ремонт. Все чисто, акуратно, охайно. А що хочу додати, поряд знаходиться центральна площа, центральна вулиця, є паркінг підземний поряд з будинком, яким можна користуватися, але деталі треба уточнювати, він платний чи безкоштовний. Тим не менш, все необхідне є. Другий поверх ось такий. Тут у нас вже дві кімнати окремі, немалі. Зараз постараюсь показати, але тут частина закрита. Ось такий вид з вікон. Рулет не зможу зараз відкрити, тим не менш, повірте, на вулиці дуже гарно. Друга кімната ось така. Ви бачите, все охайно, чистенько, є вбудована шафа. Бачу, що встановлена спліт-система. Не знаю, чи є сам блок, але проводка під неї, я і бачу, є. І на другому поверсі ось ванна кімната, ось така велика, простора. Тут же ванна повноцінна є. Ви бачите. Мені квартира дуже сподобалась, вона дійсно варта уваги і коштує своїх грошей до останньої копійки. Нагадую, двохповерхова квартира поряд з центром міста, до центральної площі, до центральної вулиці 2 хвилини пішки. Все необхідне поряд.
Проблем з парковкою немає. Ось такий свіжий охайний ремонт. 99 900€ за 100 метрів квадратних. Друзі, не зволікайте, чекаємо. І ось такий вид ми маємо, парковка поряд, а отам от річка йде.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.